Тетяна дивилася на старенький будиночок, який був далеко не хоромами, але й цьому була безмежно рада. Після виходу з дитячого будинку її майже три роки ганяли по кабінетах і ніяк не могли дати житло. Добре, що хоч вихованці дитбудинку своїх накидають, тож вона жила то в одного, то в іншого. Коли їй сказали, що є лише будиночок у селі, Тетяна спочатку обурилася, але чиновниця, єхидно посміхаючись, відповіла, що якщо не влаштовує, то доведеться почекати ще рік-другий. Таня погодилася, мовляв, нічого, і в селі люди живуть, а може там навіть легше буде. Дівчина рішуче відчинила двері, зайшла і чхнула. Так, пил лежав товстими шарами всюди. Але був один цілком пристойний плюс – у хаті хоч якісь меблі були. Закачавши рукави, вона взялася до прибирання. Не минуло й півгодини, як у двері постукали. Таня злякано крикнула «Так!». Взагалі-то вона, звісно, нікого не чекала. На порозі стояла жінка років сорока п'яти і привітно усміхалася. «Доброго дня! До вас! А я думаю, хто це в занедбаному будинку порядкує?» Таня посміхнулася у відповідь. «Та от, мені його як сироті дали». Жінка нахмурилася. «Як так? Він же майже непридатний для життя. Ох, що ж то у світі діється?» Жінка ступнула вперед. «Як же ти тут житимеш? Це ж жах!» Таня знизила плечима. «Та якось, поступово». «Ось що», – сказала гостя, – «я зараз домашніх своїх активую, разом ми тут швидше впораємося». Таня хотіла зупинити Риту, сказала, що й сама потихеньку, що платити їй все одно нічим. На словах про гроші Рита зупинилася. «Давай-но ми одразу домовимося, що мене це ображає. Я тільки в перший раз, і то тому, що ти життя не бачила. У нас у селі як одна велика сім'я. Тож розмову про гроші не заводь. Тут люди відкриті, хочуть допомогти, пропонують допомогу, хочуть продати, так і кажуть. Зрозуміла?» Таня кивнула. «Так. От молодець. А ось як звати тебе, так і не сказала». «Тетяна. Гарне ім'я. Ну все, ми скоро». Рита зникла за дверима так само стрімко, як і з'явилася, а Таня навіть кілька разів моргнула, щоб зрозуміти, що це взагалі насправді відбувається, а потім посміхнулася. Дуже скоро двері знову розчинилися, тепер уже без стуку. «Знайомтеся, це мій чоловік Михайло, зараз він подивиться, де тут у тебе що прибити треба. А це донька моя, Анна, тепер вона наша сусідка буде».
Тані дуже сподобалися сусіди. Рита взагалі поза всяких слів, чоловік її мовчазний, великий, беззаперечно слухався дружину. І взагалі всі вони були ніби сім'єю з доброї розповіді, справжньою, люблячою сім'єю.
Увечері Аня накрила стіл, поки Рита з Танею домивали вікна. Рита, оглянувши будинок, сказала: «Ну, роботи тут, звичайно, ще багато, але жити вже можна». Таня кивнула щаслива. Порівняти те, що вона побачила, коли приїхала, і те, що зараз, просто було неможливо. Аня збігала додому, принесла якихось дуже красивих серветочок, рушничків, і тепер помешкання Тані можна було навіть затишним назвати. Вони вечеряли. Рита розповідала про селян, про те, як багато навкруги ягід та грибів. Михайло тільки схвально мукав. «Ти, Танюш, не переживай, і роботу ми тобі знайдемо, і нареченого теж», – сказала Рита. Таня розсміялася. «Ой, скажете теж, ну навіщо мені наречений, я вже краще сама». «Як навіщо? Так заведено. Люди сім'ї створюють, дітей народжують, живуть разом і допомагають одне одному». Таня відмахнулася. «Ой, це один випадок на тисячу, а в основному ж люди розбігаються, дітей кидають». Рита зітхнула. «Не знаю, що там у твоїй сім'ї сталося, але й не думай ти, що це норма. Хоча поживеш, сама все зрозумієш». Таня дійсно дуже швидко освоїлася. Вона вже за тиждень розуміла, що можна трохи розслабитися, що тут, у селі, не потрібно чекати підступу від кожної людини. Тут говорять те, що думають. Іноді це звучить трохи грубувато, але зате можна бути впевненим, що камінь за спиною ніхто не тримає. Її взяли нянею до дитячого садка. Зарплата невелика, але Таня її майже не витрачала, тому що селяни, щойно дізналися, що вона з дитячого будинку, нанесли їй усього, чого тільки можна. Спочатку Таня намагалася відмовлятися, але люди щиро ображалися, вони ж від чистого серця. І коли час минув, все одно постійно намагалися її нагодувати, почастувати. Буквально вчора йшла вона з роботи, її гукнув дід Микитич. «Таню, з роботи, так?» «Никифоре Микитичу, так. Ти зазирни на хвилинку до нас зі старою, зазирни». Таня зітхнула і попрямувала до фіртки. Там її вже бабуся чекала. «Ось огірки з помідорами цього року на диво добре ростуть. Ти візьми, а якщо не з'їси...» Бабуся перехопила повний жаху погляд дівчини, спрямований на два наповнених овочами відра. «А ти не переживай, Таню, зараз дід допоможе тобі».
За два місяці, які Таня прожила в селі, вона багато чого навчилася. Для початку вони з Ритою та Анею засадили весь її город, який Михайло на тракторі попередньо розпушив. Потім навчилася поливати, полоти і навіть уже дещо спробувала зі своєї грядки. Навчилася не прокидатися, коли ненормальний півень Рити залітав до неї на паркан саме під вікно, де вона спала, і горлав свої пісні.
На наступний день у Тані був вихідний, і вона вирішила весь вечір присвятити закрутці овочів. Бабуся має рацію, взимку все знадобиться. Увечері заглянула Аня. Ось мамка тобі грибочків прислала. Ой, а що, вже гриби ростуть? Аня хмикнула. Ну, звичайно, ростуть. Ось прямо за твоїм городом ліс починається. Якщо підеш, далеко не йди, він у нас безкрайній. Рано вранці Таня взяла кошик, який знайшла на горищі, і попрямувала до лісу. Настрій був чудовий. Вона ще ніколи не збирала гриби, хоча розуміла, як це робити потрібно. Краса навколо невимовна, у низинах туман, за лісом уже сонечко сходило. Таня мало не верещала від захвату і вкотре подумки дякувала тим самим чиновницям, які на її долі зекономити вирішили. І незважаючи на те, що Таня зовсім не виспалася, що сьогодні в селі всю ніч машини ганяли туди-сюди, вона жодного разу не пошкодувала, що піднялася так рано. Перший гриб знайшла одразу на узліссі і тут же зрозуміла, що таке азарт грибника. Через дві години у неї був повний кошик маленьких кріпеньких білих грибів. Таня з жалем озирнулася навколо. Стільки всього. Он там за кущами невелика болотина, і на ній минулорічна журавлина. Таня подумала, поставила кошик під великий примітний дуб, накрила лопухами, потім зняла з себе косинку, зробила щось на зразок вузлика і пішла по журавлину. Вона не знала, скільки часу минуло, але про те, що час додому, нагадало бурчання в шлунку. Все-все, йду. Сонце хилилося до заходу. Виходить, що вона тут у лісі провела цілий день. Таня розігнулася і завмерла. На тому боці болотини лежав літак, вже зовсім осліплий, мабуть, ще з часів Другої світової. Але літак! Дівчина озирнулася. Зрозуміло, що не так вже далеко вона й відійшла, а значить, абсолютно безпечно. Таня обійшла літак навколо, провела рукою по крилу. Треба ж, цікаво, чому його ніхто не забрав звідси. Вона стала на камінь, намагаючись зазирнути всередину, і раптом там хтось чхнув. Таня від несподіванки і переляку впала. Ой, хто тут? У відповідь тиша.
Напевно, вона б кинулася тікати, але чих би якийсь дитячий, а може навіть звірятко якесь чхнуло. Дівчина рішуче встала на ноги, обтрусилася і знову залізла на камінь. Коли вона таки зазирнула всередину, то ахнула. На неї дивилися дитячі оченята, заплакані, червоні. «Ти хто? І чого ти там? Ну-ну, давай, я допоможу тобі вибратися». Маленька дівчинка шморгнула носом, спробувала щось сказати, але у неї не вийшло. Таня дістала з кишені пляшечку з водою. Малятко жадібно пило, потім простягнула Тані залишки води і сказало: «Я на тата образилася, а потім заблукала. Хотіла подивитися на літак і звалилася всередину, а вибратися не змогла. Мені було так страшно, коли стало темно». Таня ахнула. «Ти що ж, і ніч тут просиділа?» «Так, і тільки потім я заснула». Таня уявила, як страшно було дитині, що відчувала дівчинка, і у неї навіть серце стиснулося. «Ходімо скоріше, я тут неподалік живу, нагодую тебе, потім будемо шукати тата, добре? Тільки ти скажи йому, щоб він не ображався на мене, я ж не спеціально загубилася». Обов'язково скажу. Таня подумала, що вона йому все скаже, щоб він подумав, хто він, батько чи просто так, назва. Підхопила кошик і швидким кроком попрямувала в бік села. Дівчинку вона міцно тримала за руку. Малятко, мабуть, відходило від стресу і тому не замовкало. Таня дізналася, що мами у неї немає, що живуть вони у місті, що тато у неї дуже хороший, але багато роботи, і Ксюшу, так звали дівчинку, це дуже ображало. Цього разу вона просила тата відвести її на озеро, подивитися на лебедів, а потім у ліс, щоб послухати зозулю. Але тато сказав, що дуже зайнятий, що потрібно почекати, а Ксюша чекати категорично не хотіла. І ось підсумок. Поки Ксюша все це розповідала, вони вже дісталися до будинку, і Ксюша раптом одразу втомилася. Вона й кількох ложок супу не встигла з'їсти, як заснула. Таня переклала її на диван, вкрила і замислилася, що ж робити далі. Висновок напрошувався сам собою – потрібно бігти до тітки Рити. «Як? У тебе весь район на вухах стоїть? Шукають малятко. Це ж треба, батько з глузду сходить. Ви там зателефонуйте, куди потрібно, а я побіжу. Вона й так натерпілася, ніч у лісі провела. Зараз я».
Таня не пробула вдома й півгодини, як під вікнами зупинилася машина. І одразу ще одна. Вона пішла до дверей попередити, щоб не галасували, але не встигла. Молодий чоловік вихором увірвався в будинок і, ледве глянувся на Таню, закричав: «Ксюша, донечко!» Дівчинка розплющила очі і тут же потрапила в обійми батька. Вона розплакалася. «Ой, прости мене, мені було так страшно, я більше ніколи не буду так робити». Чоловік гладив її по волоссю. «І ти мене прости, ми обов'язково підемо дивитися лебедів і зозулю слухати». Ксюша відсторонилася від нього. «А Таню візьмемо з собою?» Чоловік подивився на Тетяну, вона зніяковіла. Ігор виявився якимось суперським, інтернет, йому дуже добре платили, начебто він щось придумав. Таня була на «ви» з комп'ютером, тому абсолютно не розуміла, що він їй розповідає, коли вони йшли на озеро через тиждень.
Ксюша бігла попереду. Нарешті дівчинка зупинилася. «Тату, ну ти як маленький. Хіба про це розмовляють із дівчатами?» Ігор зніяковів. «Пробачте, Таню, я не так часто спілкуюся з жіночою статтю, просто забув, про що потрібно вести розмови». У цей момент з Тані спала вся скутість. Час, що залишився, вони, захлинаючись, сперечалися про те, чому у лебедя така довга шия, о котрій сідає сонце і чи є любов у інопланетян. А потім Ігор із Ксюшею провели її до будинку. Саме там Ігор залишив свою машину. Самі вони знімали будинок на літо у сусідньому селі. Довго не могли розпрощатися, то Ксюша не хотіла відпускати Таню, то Ігор якось надовго затримав її руку у своїй. Нарешті машина зникла, і Таня, зітхнувши, ступила до будинку. «Ну от, я ж казала, що село у нас гарне, на хорошому місці стоїть, буде тобі тут усе, і наречений у тому числі». Таня повернулася, побачила усміхнену Риту, розсміялася. «Ну що ви, тітко Рито, Ігор не наречений, ми просто через Ксюшу спілкуємося, вам здалося». Таня пішла до будинку. Рита, зітхнувши, прошепотіла. «Ні, Танюшо, від свого щастя не втечеш, хоч як старайся». А через рік Таня та Ігор приїхали в село, щоб запросити Риту стати хрещеною матір'ю щойно народженої донечки. Ну хіба могла Рита відмовити молодій сім'ї у такому проханні, тим більше, що її про це дуже просила Ксюша.